Хай народ, так, без всяких лишніх пояснень, флактейл. Друга частина, наступна місія. Незнайомці. Підтверджуємо. Продовжуємо. Минула місія закінчилась так. Доволі. Дивно, доволі тривожна. Так, Амітія і її молодший брат Гуго втрачають родичів, коли інквізиція нападає на фамільний замок дерунів, щоб захватити хлопчика. А майже не знаючи брата ну, через його хворобу пробує його врятувати. От вона вибирається на берег. Він так. Давайте далі проходимо. Я переживаю, блін, буде дуже жорстко, якщо б з хлопчиком щось сталося, чесно. Типу, це, це те, чого я найбільше, напевно, боюсь. Hugo. Hugo. Mm. Ну, да, будучи хлопчиком, таке потрясіння получити це. Мамі не буде when she finds out I fell in the water. Такий наївніше. Well, let's not mention it when we see her, all right? Come on. Вона ж то знаєш, мама вже скоріше за все не мав живих, а він ще переживає. Так, от така у нас амісія, такий у нас Гуго. Хоча я буду його називати Юго. А так буде логічніше.

Where is everyone? Mm, овочі зацевіли, скоріше за все спортились. О, апис. Вс гниле, давайте оглянемо тут це. Тут глухий кут у нас. Я хочу зайти туди на ринок, глянути, що там. Ну, в конюшні, в цьому всьому. Тут таке враження, що тут пройшла теж інквізі... Ой. Ми якраз можемо. Ага, ми можемо сюди ще пробратися. Кури ходять.

Полюбувалися таким. Видом прикольним Так, ну йдемо далі. <кій> <кій> Щось мені здається, що це не той дим, який треба би було. Ну, який нам потрібен. Щось мені здається, що. Excuse me, please, wait. Madam. What's the matter with them? They look scared. Excuse me, I'm the daughter of Lord Robert Darun. We were attacked. We need help. Please, it's very cold. <laughs> Де до мене? Блін, які люди жорстокі, просто повтікали і все. Це звідки сказали? Що страшно, блін? Всі-всі кудись повтікали. Блін I don't believe it. They're hiding. We waited too long. I told you we need to leave. And go where? We lose. We'll we'll be That's, That's enough. I don't want to talk about it anymore. Blin, Так, тут можна кудись проникнути, наскільки я розумію. Ну, я цього робити не буду. Це той, той же самий підйом. No, no, тут карти нема, звісно ж. Тут і не хочуть, щоб я фокусувався на всяких картах. Йдемо, просто йдемо вперед. О, це не ось. it means that we could catch their illness so stop running around all right sorry the village is contaminated that's why everyone's hiding i can smell something cooking is it a fair it doesn't sound like a fair Good lord. <smartene> you I'm begging you. Go get help. Well I'll be damned. you the rest of them. What? No! Wait, we're just looking for someone. And you found him. It's your damn music that brought them out, huh? Eh?

Ой, ну, quiet. He's going to see us. Don't move. We'll have to wait until they show Then we'll get him. What was that noise? Проходимо. Ну, ви вже зрозуміли, що тут все на квестах зав'язано таких малесеньких. There you are! Hi! Ah, not that way! Where are Is we going? Going? Come on! Just run as fast as you can! There! The wall! they are coming! Quick, quick! We should never have come here. Why are we doing that? They think we have brought evil with us. We have to find a way out of here. Let's push it. All right. Good. We can climb onto it now. Ми взяти не можемо, це ми взяти не можемо. Так, а куди нам? Тут ні, тут ні, значить сюди десь. <прекільствуй> так, треба подумати. А, от же. <пекільствуй>

Так, блин, у наших текстуры проваливается. Вот. Все, е. Yeah. Давай, давай, шудань. <laughs> а, а, у меня тебе бессылку Ну, За две старі. Так. Well, we got out. So we can leave now, right? If they don't find us again. But you have your sling, you can protect us. It's not that easy, Hugo. Oh. Хм. Всім, по ходу, сказали, що було заражене, типу.

Ago. The two of you surrounded the whole area? Get out of here! Call the others and get those alleys blocked! If I catch those brats, I'll send them back to hell! Back to they won't get out of here! Alive. Come on! Conrad lost his mind when he died. We have to burn innocent people? chase kids meanwhile the plague spreads through the what's that racket about I'm still attacked <laughs> I did hear something. I know I did. Oh no, not again! here! Which way? I don't know! The one is not Hugo, he's here. I'm Hugo, do something! Біжимо, біжимо. Блін, яка ця гра напружена. Ти за них переживаєш, ти розумієш? Що ну вроді як повинно би було. Tell Conrad we lost them. I'm not staying here. Shut. Rest now, you're safe. They'll never come looking for you here. You're soaking. There are clothes you can change into upstairs. In a chest in the bedroom. Ah are you sure? Thank you. Давайте оглянем. Фух, ми втекли.

Куди ти побіг? Insens. The same as Ladan. I used to use. Так, тут нічого немає. Кіогу кудись втік. В грі, До речі, реально динамічний такий сюжет. Тут тебе дуже швидко кидають, без вишніх. They belonged to my grandchildren. Oh, my, my. name is Clervy. I'm Amicia, uh, and this is Hugo. Say thank you, Hugo. Thank you, Clervy. What is happening here? The, the plague. So many people dead, and those still alive. But where are your parents? At home. They're waiting for us. We're looking for a doctor. Laurentius. A doctor? Perhaps. A, a man did come and help at the hospice early on. The monks might be able to tell you more, but. What? They haven't been seen recently. No one goes near the church anymore. It's all we have. We must go and see. You'll die there. But no one listens to old Clary anymore, so. Anyway i see you have a sling you're going to need it but it'll be no use to you in that state go to the backyard you'll find some new strips of leather there and feel free to use the workshop in the next room for your repairs that's very kind of you <laughs> feel free to use the tools by the workshop Right, got the leather. I just need the tools. Так, давайте оглянемо, що тут є. В цій грі я, до речі, замітив, ми не дивимось ніколи наверх. Ми постійно десь отак. Обзор тримаємо. Так, краще. Я. Yeah. Це дуже просто. Right Ми відкрили карман, сумку дослідники снарядів і якийсь скарб. Ага. Зрозуміло. Кодекс, right. ну тут все зрозуміло. Yeah. Це у нас невеличкий крафт, щоб ставати потужнішими. No, jak tak tak może to ки голуб красивий. Так, Tak, dobry So, <laughs> it's a lot better. Thank you, Dziękuję, Thanks for everything. So, that's where you lost them. Yeah. What are you doing? Put that mallet down! Are you stupid or what? I am not stupid. Don't shout, children. That's enough noise. I want to see mummy. Shut up! You're going to get us killed. Mummy will protect us. That's enough. I want to see mummy. Mommy is dead, Hugo. You'll never see her again, Oh Daddy. <laughs> Amicia. You—you're you're lying. They were killed at the house both of them so shut up lying lying i hate you please stop hugo no hugo wait don't go out you're mad hugo come back what's he doing <laughs> I didn't want Амісія! Амісія! Так, чекай, мені напевно тут треба подивитися, чи лутіків немає. Тут все одно треба досліджувати, щоб прокачувати, скоріше за все. Ну або ж воно буде по ходу проходження само даватися. Зараз я просто не можу зрозуміти, ну тут, здається, лутів немає, значить. Вони вирішили не обтяжувати цим всім. Let go of me! Oh, let go of me! Stop screaming. We're just waiting for your sister. Amicia! Amicia! Don't hurt him. You're not going to put child. me to death. Of... Ah. I'm going to start with you. Why do you have not to come here? Huh? Idiot. This armor has stopped axes and swords. There has to be a way to get you're a slippery one, but one hits all it takes, just one. I'm just a bit rusty. Yeah. I have to do better than that. Come on, Conrad. Show me what you do best. Ah, quick. Please no. I don't want. To. Let us go. Too late. Ah, do you think you can defeat me? I fought it wars, you. Know? Stupid. I know what you're like. Fine. I can use that to my advantage. What what I'm going to show you what it's like to lose someone you love. You're a slippery one. But one hit's all it takes. I'm not scared of dying, you know. You took away from me the only thing I had. No! Don't make me do this! Amicia! Amicia! Let's get this over with. У ми це зробили. І тут вона зрозуміла, що їй прийдеться вбивати, щоб захистити свого брата Ю Юлті. Отаке діло. Таке діло нарад. Чекаємо, Фух. ну вот. от, така друга частина проходження у нас. Ми будемо її поглавно проходити цю гру. І закінчуємо ми знову ж таки на такій тривожній, печальній ноті. Гра тримала всю другу частину носу в напрузі. Блін, вона красива така і так давить на емоції. Одразу стає очевидно, що не замастивши руки, не, не вийде залишитись в живих. Я місії потрібно спас... врятувати брата, постійно його рятувати. Я так розумію, що така дитяча імпульсивність малого нас буде дуже часто підставляти. Ну і отаке. Дякую вам. Значить, наступна частина вже буде швидко, тому що ви її дуже гарно подивилися. Я буду старатися для вас, а потім, можливо, випущу огляд на гру. Все. Чао, народ. Дякую.